Всім привіт! Сьогодні будемо малювати з вами таку дуже атмосферну картинку акрильчиком. Це, в принципі, всі відтінки, які мені будуть потрібні. Ще додайте до цього всього діла білу фарбу. Кісточки в мене синтетика плоска, трошечки менша і ось ця тонесенька. Я беру нашу охрочку і малюю сам ескізик. Це в нас буде камін і три пари носочків. Тобто мама, доця і тато. Це така буде новорічна, атмосферна домашня картинка. Спочатку я малюю наш камінчик. Це просто ви схематично малюєте дугу, а далі зверху такі прямокутнички. Вони не обов'язково повинні бути однакового розміру, висоти. Оці всі деталі ми з вами опускаємо і просто малюємо, як ми бачимо, як ми хочемо. Далі на цьому всьому фоні ми будемо ще з вами малювати схематично такі, як їх сказати, овальчики. О, ну щось більш-менш схоже на овал. Це у нас будуть шкарпетки. Шкарпетки будуть у нас середнього розміру, це будуть мамині. І обов'язково дивіться, що вони плюс-мінус заходили один на одного. Тобто один за один, один за один, один за одним. О, ну якось так, коротше. Великі це папині, як бачите. І посерединки в нас будуть малесенькі такі ножички, малесенькі шкарпеточки. Це в нас буде дівчинка доціні, чи як правильно, малої, да? Дивіться, ви можете, в принципі, трошки розширити картинку і доліпити ще, можливо, ще й хлопчага чи туди, щоб були нібито дві дитинки, а так тато, доця і мама. Можете й дві вліпити, дві доці, два синочка, ну в кого як. Тому можете трохи розширити цю картину. По кольорам також будете дивитися, кому як подобається. Я, можливо, трішечки буду заговорюватись, ну, зараз такий період. Далі я набираю темно-коричневу фарбу і малюю все по куточкам, крім нашого каміну, всередині каміна і носочків. Додаю до цього ще синю фарбу, щоб зробити наш коричневий бруднішим і темнішим. І таким чином у нас виходить сама основа нашого, камінчика. Да? І це все діло ми ще пропрацьовуємо біля носочків. Я покрила це все в два шари, тому що вперше він лягав доволі прозоро акрил. Далі беру охру, змішую з білим. Це все беру пензликом таким плоским і додаю на наші кирпичі, цеглу.
Трохи може бути чути малу, ну це таке трохи є. Далі я обов'язково це все діло наношу
Одним таким шаром, дивіться, я навіть не розділяю, що де в нас там на ці всі цеглинки, це все зробимо потім. Цією самою фарбою я малюю базу під наше вогнище і далі просто хаотично це все додаю. Темно-коричневий більше внизу, коричневі відтінки, помаранчевий, ще буде червоний, світло-жовтий, охру. Це все діло ми додаємо в наше вогнище посередині. Коричневим відтінком я оминаю наші носочки, і це в нас буде низ вогнища. Далі світліше в нас будуть, це все буде нашарування. Спочатку темніші кольори, потім світліші. Далі беру коричневий трошечки відтіночок і на нижній частині цегел я трохи додаю тіней. Далі я знаходжу чорну фарбу, бажано, щоб це був у вас акрил. У мене це гуаш, бо в мене чорного акрилу немає, закінчився. Тому я малюю всередині нашого каміну чорний, ну, як заглиблення, скажімо так, ну, фон, да? І це все діло отак пропрацьовую. Виїжджати будемо на контрасті. Далі беру темно-коричневий і буду розділяти на цеглинки це все діло. Я малюю поміж самих цегел, трохи їх буду заокруглювати на куточках, щоб воно було таке, знаєте, естетичне. Ну, мені взагалі подобається це все заокругленість, скажімо так. Там, де трохи я на чорний заходила, я потім чорний колір поверну, щоб воно все було більш-менш гармонійно виглядало. Як бачите, зверху це все діло підмалювала чорним, трохи сюди і чорним зайшло. Ну, я форми прям конкретно не притримувалась. Ще додаю щось біленьке, хоча там є суміш охри, трохи коричневого, і це все я пішла поверху. Далі беру темніший відтінок коричневого і малюю низ нашого багаття, тому що там по факту нашого вогнища не буде, там буде якийсь фончик на фоні. Фончик на фоні, прикольно сказано. І далі я це все діло малюю вогнище. Саменьке вогнище малюю спочатку червоним, потім всі відтінки коричневого, також ще додаю жовті. Загалом повна творчість. І також по формі дивіться, як вам подобається. Я малювала не прям реалістичне вогнище, я малювала так, як мені от сподобалось на одному з референсів, тому вийшло в мене ось таке цікаве, навіть казкове, чи частково багаття. Я ще додала білим, таке, знаєте, <laughs> як типу щось капає і утворюються такі парові штучки з вогнища. Далі я замішую колір для наших носочків. Спочатку це будуть дитячі, рожеві. Як бачите, повністю їх профарбовую, а далі та шкарпетка, яка буде за одною, я буду її відділяти темнішим кольором, а та, що зверху, буду відділяти трохи світлішим, додавати білого.
на ту сторону, де вони пересікаються. Далі татові. Це в мене, до речі, матова тут фарба, оце жовта з салатова і синя — це матові фарби. Ними трішки важкіше малювати, тому що вони не покривають повноцінно, в них свої там прикольчики. Але мені сподобались ці кольори, тому їх вирішила використовувати. І також малюю мамині. Знову ж таки, темнішим кольором відділяю той, який буде за. Ось тут чомусь я вирішила це відділити, але хоча в мене було зовсім по-іншому, зараз я на картині дивлюся. Ну, хотілося б на цій картині по-іншому зробити, але нічого, хай так і буде. І далі це все діло ще я буду малювати поміж ними, поміж цих шкарпеточок, додавати, замальовувати точніше фон, щоб все було більш-менш так гармонійно, ніде білого не було. Далі беру білу фарбу і малюю на дитячих носочках ось такі сердечка. Це в нас будуть такі дитячі романтичні носочки. Ви ж можете додавати будь-які узори, які вам подобаються. Далі я на татових, тут я додаю ще менші сердечка, на татових буду малювати просто білі плямки. Такі будуть просто новорічні білі, сині з білим носочки, тому що це чоловічі, там особливо ніяких прикольчиків по факту і не буде, а просто так класично виділяю, оформлюю ці носочки наші. На маминих же носочках я буду додавати просто спочатку зелені такі лінії, а потім ще в кінці, це так відразу можете ще й додати, якщо ви бажаєте, також білі плями. Але це я все зроблю в кінці. І ось наші носочки готові, я їх трошечки відділяю. О, тепер я зробила по-іншому. Клас. <laughs> Просто я тільки зараз <laughs> помітила, що я спочатку тінь додавала по одному на маминих носочках, а потім я переграла. Ну, так мені і більше подобається. Ну, маємо, що маємо. Далі ще трохи дооформлюю наше вогнище, наше багаття різними тонесенькими такими деталями. Знову повторюсь, що я не намагалась зробити його реалістично, мені просто сподобалось воно на одному з референсів. І тому вирішила його додати. Далі я беру темніший зелений відтіночок і малюю нашу ялиночку, точніше декілька гілочок ялинки, які будуть випадати трохи на наш камін. Далі я малюю ялинку, в принципі, і знизу зліва, і трошечки ще справа, але справа геть трошечки чисто додати відтіночку, геть так незначай. Далі додаю червоні іграшки і жовті іграшки. Все класично.
Різного розміру, щоб було цікавіше, побільше, поменше. Десь акрильчик трошечки в один шар виглядає не дуже, тому додаю нашаровую ще іншого. І, в принципі, я це все діло ще трохи промальовую на інших всіх деталях, іграшки, всі діли. І далі я ще хочу додати одну таку цікаву деталь – блисківки на наші іграшки, на ялинки. Я, в принципі, не будувала собі таку задачу, не ставила задачу, щоб конкретно це все діло бризгати суто на іграшку. Я просто конкретно трохи на іграшку, трохи на ялинку і пройшлась по всім деталям ялинки на всіх сторонах. Далі ще мені захотілося зробити одну таку прикольчик, це додати бліки на наші іграшки, в особливості на червоні, вони мені здаються так більш цікавішими. Можна було ще погратися і додати розовий блік як переход, але тут дивіться, як вам подобається. Білим ще додаю трошечки до багаття, я кажу, мені подобається той ефект, коли ти капаєш і йде такий пар. Тому трошечки це схоже, і я додаю таких цікавих деталей. Далі мені ще хочеться татові наші шкарпеточки додати блисківок. Це не обов'язково, у мене просто є сині блисківки, тому я хотіла і додати. Що я роблю? Я просто беру, малюю якісь дивні узори, не узори, можете все покрити. В принципі, не суттєво, потім знову додати білі плями. Але я додаю просто так в деяких місцях і це все діло посипаю нашими блисківками. Знову ж повторюсь, вирішила так зробити, тому що в мене просто є блисківки такого кольору, не більше. На інші я не додаю блисківки, можливо, ще на дитячі можна було б додати, але, в принципі, і так нормально. Ну, я тут хотіла трохи повиправляти наші сердечка, всі діли, але мені ця робота і так подобається. Вона така, знаєте, максимально новорічна, атмосферна. Було б цікаво ще б додати якихось блисківок трошечки на мамині шкарпеточки, але в мене нічого підходящого не було. Срібло додавати не хотілося, якби було золото, ну, типу щось золоте, воно б до зеленого ідеально підійшло б. Але в мене нічого такого немає, тільки синє і срібло блисківки, тому я вирішила вже хай буде так. Тато буде в пріоритеті з блисківками, а доця з мамою ні. Так що ось такі носочки в нас вийшли. Напишіть, як вам ця картинка і взагалі, чи будете ви її повторювати, як вона вам імпонує чи ні. І всіх з святами!